Слава Ісусу Христу! Знаєте, коли сестра співала цю пісню «Я себе тобі вручаю», мені згадався один вірш, якого так Бог положив мені на серце, коли я одного разу подивився в небо і побачив птаха, який там летів. І от я так подивився на небо, і такий вірш прийшов мені на серце. Буває, дивимось у небо, де птах літає вільно, без страху для себе, бо Бог його пильнує і годує, і задуми лихі стосовно нього він руйнує. Хоч птах не розуміє цього, бо розуміння дане нам з тобою Богом. Щоб кожен добровільно сам віддався в руки Божі, лише тоді прийде запевнення в безпеці, друже. Для Бога ми цінніші за птахи. Сам Син віддав життя своє за наші всі гріхи. Вручи йому себе самого, буде щасливіший за птаха цього. Знаєте, от такі слова мені прийшли. Так, ми так завжди шукаємо безпечності, ми так завжди шукаємо спокою, ми так за все переживаємо. І така думка прийшла: вручи йому, тобто Богові, себе самого. Вручи. І от тоді приходить оцей мир, оця безпечність, оцей спокій, який ніхто не може дати. Ніяка країна, ніяка армія, ніяка зброя. Бог тоді це може дати. І сказати: ти в мене на руках, я тебе пильную, я тебе годую. І ми, люди, можемо це пізнати, можемо це зрозуміти. Знаєте, одного разу брат говорив про Божу любов, і мені така думка прийшла. Божу любов неможливо зрозуміти. Немає такої мудрої людини на цій землі, яка би могла зрозуміти Божу любов. І каже Писання, світ мудрістю своєю не зрозумів Божу любов. Но Дух Святий промовив моє серце, але Божу любов кожна людина може пережити. Це є набагато більше, ніж просто зрозуміти. Це пережити на собі, це відчути, що я тепер в надійних руках. Що мене ведуть, як ми знаємо цей вірш, невидимі руки. Слава нашому Богові! Тому хто ще не вручив себе самого Богові, ви не є щасливі. Вручіть йому себе самого. Будете щасливіші за птаха, за будь-кого. Тому що в Божих руках найкраще. Таке місце, яке хочеться зачитати, Дії святих апостолів, 28 розділ, перший і другий вірш.
Дії святих апостолів 28, 1, 2. А коли врятувалися ми, то довідалися, що острів той зветься Меліта. Тубільці ж нам виявили надзвичайну людяність, бо вони запалили огонь, ішов бо дощ, і був холод, і прийняли нас усіх. Якщо коротко назвати оце слово, яке Бог положив мені на серце, то можна назвати такими словами: надзвичайна людяність. Я ніколи на ці два слова не звертав уваги, а особливо на одне – людяність. Багато разів я читав це місце, але Бог так звернув мою увагу іменно в цей день на людяність. Каже апостол Павло, що тубільці, оці люди, які жили на цім острові, які були далі від цивілізації, подібно як ми, є ближче, каже, вони виявили нам надзвичайну людяність. Нам, які плили на цьому кораблі, які попали в цей шторм, яких корабель, можна сказати, розбивався силою хвиль, які, це вже початок зими був, які холодною водою добирались до берега, серед яких серед нас були різні люди, каже Павел, були військові, були в'язні, були моряки. І каже, тубільці прийняли нас усіх, не робили різниці, що це в'язень, це військовий, це моряк. Каже, вони виявили надзвичайну людяність нам. Якщо так читати, апостол Павел ніде не пише навіть про якісь такі країни, які були ближче в Європі, щоб вони от таку надзвичайну людяність йому явили. Каже, оці люди на острові, про які ми часто думаємо, та це які далекі люди. Каже, в них була надзвичайна людяність. Людяність, знаєте, дорогі мої, ви задумувались над цим, що це таке? Я думав, людяність, ну, от цей чоловік людяний, який там, ну, не боїться людей, там іде до людей, не ховається людей, в одиночці десь щось не сидить. А насправді людяність – це не то. Людяність – це така риса, коли я почав нею роздумувати, і Бог мені відкрив, чия вона є ця риса, де вона є. Це прекрасна риса, дорогі мої. Людяність. Але що я так побачив, знаєте, що ці люди, які десь далі, у них більше тої людяності залишилося, чим в людей в цивілізованих країнах, чим в людей в розвинутих країнах. В 1871 році англійський проповідник, англійський мандрівник Генрі Стенлі відправився в Центральну Африку шукати доктора Лівінгстона, бо він пропав.
І він сказав, що я знаю, що ми там до цієї експедиції зустрінемо, як ми кажемо, дикі племена. І вони не будуть розуміти нашої мови. Но я знаю, що одну мову вони будуть розуміти – це мова любові. Тому я кажу вам усім, не кривдьте нікого, не обіжайте нікого, не обманюйте нікого, не беріть нічого від них, будьте добрі до них. І коли він йшов так Центральною Африкою, шукаючи доктора Лівінгстона, він знав, що там впереді постійно йому говорили, живе найжорстокіше плем'я. Так вони говорили йому. І коли він підійшов до того племені, він був здивований. Ці люди вийшли до нього навіть без зброї. І він запитав, чому ви це зробили? Він каже, вони сказали, тому що ми переконалися, що ви хороші люди. Ще задовго, ніж ви до нас підходили, ми відправили по річці лодку з жінкою, з провізією, з харчами, з дитиною. І ви не обідали ні жінки, ні дитини, і нічого не взяли. Виявили людяність, кажу я тим словом. І ми переконалися, що ви хороші люди. І ми навіть зброї своєї не взяли. Знаєте, оцим людям було знайоме це слово людяність. І вони розуміли, що якщо є людяність, це хороші люди. Я собі так роздумав, знаєте, корінні жителі Америки, індіанці, коли зустрілися з європейцями, розвинутими людьми розвинутих країн, то вони були вражені, наскільки ці були жорстокі люди. Вони вбивали, вони все робили, аби від них забрати це золото, яке там було. І якщо в когось із них, в якійсь сім'ї, вони знаходили людяність, то вони старалися всячески зберегти цю людину, коли нападали на житла європейців. Їм була знайома людяність. Вони знали, що таке трошки людяності. Що таке людяність? Коли я записав оце слово «людяність» в Гуглі, що таке людяність? Мені стало цікаво. Ну це не просто щось таке от добре зробити. Що таке людяність? Як її охарактеризувати? Два слова, синоніми, які найбільше мені такі стали зрозумілі, характеризують людяність. Перше слово, що подібне до людяності, що відображає людяність, це є людинолюбство. Людяність – це людинолюбство. Якщо я люблю людину, значить в мені є людяність. Людинолюбство. І коли це слово, воно мені так показалось, людинолюбство, то зразу стало зрозуміло, хто любить людину найбільше. Хто її так полюбив, що віддав свого єдиного сина заради неї. Хто полюбив людину навіть тоді, коли вона була ще грішною, каже Писання.
Хто, коли явився Мойсеєві, вигукнув на весь голос, на всі груди: Господь, Господь, Бог людинолюбивий, довготерпеливий, милостивий та правдивий. Чия це риса, дорогі мої? Чия це риса? Яка була вкладена в Адама, в Єву і в кожну людину. Чия це риса? Це Господня риса. Людяність, людинолюбство. Він її вклав в перших людей. Вони були наповнені нею, їхні серця, вони були наповнені любов'ю. Це, що ми зараз не знаходимо, воно було наповнене. Но гріх, який війшов в серце людини, іменно от в це вдарив. Іменно от в це почав знищувати. Іменно ось це почав із серця людини руйнувати. І людина, здається, це мала би бути основна її риса, людяність, почала втрачати людяність, людинолюбство, любов до подібного собі творіння. А Боже серце воно не втратило. А Боже серце наповнене людяністю до тебе й до мене, любов'ю. Тому нам потрібен Христос, дорогі мої. Людяності ми не знайдемо в жодній людині. Людяність вона справжня, нелицемірна, безкорислива, не лукава, вона в Господа. Людинолюбство. Нам потрібен Христос, щоб оцю рису знову в наше серце вложити. Біблія каже, що прийшов Христос, щоб спасти людей від їхніх гріхів, від того, що руйнує образ і подобу Божу. І дати їм дари. І дати їм оте, що людина втратила, оцю людяність. Не треба такого. Оцю людяність. Не треба дуже нічого такого багато. Людяність. О, я думаю, якщо хтось із вас зустрів в своєму житті хоч раз людину, яка має людяність, ви її по сьогоднішній день пам'ятаєте. Яка проявила до вас любов, яка не дивилась, можливо, на те, що ви зі сходу, а вона зі заходу, що ви розмовляли російською, а вона українською, яка дивилась на вас, як на творіння Боже, як на вічну душу, як на Божу дитину, і явила любов. Ви її по сьогоднішній день пам'ятаєте. Я пригадую свідчення одного брата, і він розказував такі слова, каже, одного разу у Львові, в скрині, я зустрів одну жінку, яка ходила і просила, і підійшла вона до мене. І каже, я купив їй те, що вона хотіла їсти, і поговоривши з нею про Бога, і вона запитала мене, хто ви такий? А він відказав, я той, чиє життя змінив Ісус.
Я не був такий. Я не був такий добрий, такий людяний. Я був поганою людиною, грішною, гріх все мені зруйнував був. Но моє життя змінив Ісус. Прийшла любов в моє життя. І тому я люблю вас і говорю вам про Нього. І вона сказала такі слова, які мені запам'ятались по сьогоднішній день. Вона сказала, я зустрічала в своєму житті і перераховувала людей, католиків, православних, євангелистів. Вона перераховувала оці напрямки християнства. Ну я ніколи в своєму житті не зустрічала людини, чиє життя змінив Ісус. Тобто ми якось так кажемо, ми отакі, отакі, отакі. Люди вже знають таких людей. Але люди не знають справжньої людяності, яка є в Ісусі Христі, справжньої любові. Це потрібно, знаєте, сьогодні. Хто сьогодні покаже? Тому хочеться сказати таку думку. Сьогодні справжньої людяності, вона є в Христі і може показати тільки народ Божий. Тільки ті, які прийняли Христа. Тільки ті, які прийняли Ісуса як свого особистого Спасителя. Таке місце, коли я роздумував над цим, Ісаї, 16 розділ, з другого вірша. Каже пророк Ісая, 16:2. «І станеться, мов те сполошене птацтво, з кубла повигонене, будуть дочки моавські при бродах Арнону. Подай раду, зроби присуд, учини нічну тінь свою повного полудня, сховай вигнаних, біженця не видавай, нехай мешкають в тебе вигнанці Моаву, стань їм захистом перед грабіжником». І шостий вірш. Ми чули про гордість Моава, що гордий він дуже, про сваволю його і його гордість, про лютість його, про неслушні його нісенітниці. Знаєте, Господь говорить таке до свого народу. Через деякий час, каже, на Моав прийде велика біда. І буде багато біженців з Моава, каже Господь, якщо так читати оце місце. І каже Господь до свого народу, ви зустрінетесь з біженцями з Моава, які будуть втікати через біду, і особливо Рувимове плем'я, яке через річку Арнон, там згадується. Всього-навсього через річку Арнон межувало з цією країною. Але ви повинні їх прийняти, я читав. Не видавай їх, не роби їм поганого. Прийми, сховай під свою тінь, стань для них захистом. Каже Господь до свого народу, до Ізраїля тоді. А його народ каже так йому, ми чули про Моава, він дуже гордий, він лютий дуже. Ми чули про всякі їхні неслушні, навіть не хочеться слухати їхні несенітниці. От такі ми їх знаємо, от таких ми їх знаємо. А Господь каже, а ти їх прийми.
А ти їх прийми. Тому що люди світу цього, коли отак знають і чули про людину, вони її не приймуть. Вони скажуть, та нащо нам таких? А Господь каже, тому і це слово Він каже до свого народу, а ти їх прийми, яви людяність, яви любов до них. Прийми, тому що я прийняв тебе. Прийми, тому що є мій дух на тобі, і цей дух, він має любов. Прийми, тому що коли приймеш з любов'ю, багато із них навернуться до Господа Бога твого, живого. Знаєте, коли я роздумував над Мойсеєм, який казав: Господи, я сам несу тягар всього цього народу. Хто читає це і знає. Великий ізраїльський народ має багато своїх примхів, забаганків, різних помилок. От. І каже: Господи, я вже змучився, я сам несу тягар цього народу. Господь каже: збери мені 70 старших і приведи їх перед скинією, тобто перед моє лице. І я, тепер дуже уважно, каже Господь, і я дам від духа, що на тобі, на них. І вони понесуть теж тягар того народу. І коли я це прочитав, я собі так подумав: Господи, а от в чому суть? Не в тому, що Мойсей був такий добрий. Мойсей був людина така, як і ми. Десь такий, десь такий. А от в чому суть? Чому він так ніс цей тягар цього народу? Тому що на ньому був оцей Дух Божий. Дух, якому є любов. І каже, от коли ти наповнений цим духом, то будеш мати любов до ближнього, до того, хто змучився, до того, хто обіжає тебе. От в чому суть. Тому, дорогі мої, людяність, вона в Господа. Оце людинолюбство. І цей дух, коли він є на нас, дорогі мої, ми будемо людяні, надзвичайну людяність проявимо. Но коли не буде на нас Духа Божого, ми тільки по-людському, як каже Христос, будете робити добре тим, хто вам робить добре. Позичити тим, хто вам віддасть. Но коли будете дітьми Божими, каже Христос, будете любити ворогів своїх. Будете благословляти тих, хто вас проклинає. Будете творити добро тим, хто кривду вам робить. І будете молитись за тих, хто переслідує вас. Тому що оцей Дух Божий, Він дає цю силу, цю любов. Знаєте, людяності ми не навчимо. Людяності ми ніде в цьому світі не знайдемо. Нам потрібен Христос. Не подумайте, що ми самі по собі є добрі. Біблія каже, ми, бувши злі. Нам потрібен Христос. Він потрібен як Спаситель нам від гріха, який руйнує образ і подобу Божу в нас.
І який дає нам оцю Божу рису, любов, людяність. Друге слово, яке, знаєте, так більш охарактеризувало мені людяність. Що таке людяність? Це не тільки людинолюбство. Я так відкрив і прочитав. Людяність – це, зараз скажу таке слово, ви, напевно, його не зрозумієте, лише дехто, бо я теж його не зрозумів спочатку. Це гуманізм. І я так думаю, та, Господи, я не є вчений, щоб я розумів гуманізм, що таке. І так кажу, гуманізм одним словом, що це таке? Як для хлопа, що таке гуманізм? От пояснити. І так пише, гуманізм одним словом, цінність людини понад усе. І я зрозумів, от що таке людяність. Це цінність людини понад усе. Це цінність людського життя понад усе. Для кого? Для кого цінна людина понад усе? Для Господа. Понад усе. Знаєте, коли от цінність от мали цю рису Адам і Єва, але гріх, який ввійшов, він це все зруйнував. І недовго пройшло часу, коли рідний брат вбиває рідного брата. Здається, де цінність брата душі? Де цінність його життя? Чому ти людяності не явив до нього? Невже? Та гріх все зруйнував. І от гріх, він все більше і більше руйнує цінність людського життя понад усе. Людину вбивають, людину зраджують, людину продають. Каже Біблія, такі місця Писання, що брати продали Йосипа за 20 срібняків. Для них 20 срібняків було важніше, чим душа, чим життя, чим здоров'я рідного брата. Біблія каже, власна дитина Авесалом постав на рідного батька і готовий був його вбити. Де ж цінність душі твого батька? Нема, гріх все це руйнує. Біблія говорить, коштовні сіонські сини, так каже Бог в моїх очах про свій народ, яких би щирим золотом я важив. Для людей за глиняний посуд полічені. Де ж цінність їхня? Біблія говорить, дочері сіонські за вино продавались. Та що там вино порівняно із людською душею? Нема, дорогі мої, нема оцієї цінності людської душі, нема в людини. Гріх все руйнує. Вона готова продати, здати, вбити, зневажити, принизити заради власного авторитету. Нема оцієї людяності. Вона в Бога, дорогі мої. Вона в Бога. І тому ще одне місце, книга пророка Ісаї, 13 розділ, з 12 вірша. 12 вірш, тільки один. Написано так, каже Господь. Я зроблю людину дорожчою від щирого золота і смертну людину від офірського золота.
Бачите, каже Господь, Господь бачить, що цінності людського життя на землі нема. Людина не цінить, людина вбиває, людина готова що-небудь зробити. І Господь каже, я зроблю. Я зроблю людину от дорожчою за золото, за офірське золото, смертну людину, тобто людину, яка згрішила. Я зроблю дорожчою. Коли я це прочитав, я кажу, Господи, як ти зробиш дорожчою? І прекрасна ціна показалась мені. Я заплачу за неї смертю свого сина. Слава нашому Богові. Дорогі мої, чим можна було зробити людину дорожчою від золота, що на цій землі її продають за золото? Чим? Каже Господь, а я її зроблю, я віддам за неї свого єдиного сина. Я віддам за неї свого єдиного сина, я віддам його на тяжкі муки і на страждання. І тим покажу, наскільки людина цінна для мене, що я не пожалів свого єдиного сина за неї. І моє серце повне любові до неї. Дорогі мої, є ще люди на цьому світі, які кажуть, та чим людина відрізняється від тварини? І нараховують багато різних паралелей і туди, і сюди. Ну коли я чую таких людей, я часто говорю, знаєте, чим людина цінніша? Бог віддав за неї свого сина. Не ангела віддав, нікого іншого, а свого сина. Більшої ціни неможливо заплатити за людську душу. І Бог зробив людину ціннішою, тому що серце його, воно наповнене тою любов'ю, людяністю до тебе і до мене. Дорогі мої, ми ніколи не зможемо оцінити ціни, ніколи не зможемо оцінити душі ближнього, поки ми не приймемо Ісуса і не зрозуміємо, яка ціна заплачена за мене. Для нас людина, вона завжди буде, ну так, це людина, ну так. Але коли ми зрозуміємо, яка ціна заплачена за мене, о, ми будемо тоді цінити душою ближнього, що Бог заплатив своїм сином. Нам тоді не буде шкода, що ми тратимо якісь там фінанси, час свій, сили свої, щоб цій людині чи допомогти, чи розказати про Господа. Тому що ми зрозуміли, що цінність велика людина. Бог заплатив своїм сином. Знаєте, коли я отак роздумав за людяністю, дійсно, оця риса, вона є в Господа. Ми бідні на неї. Нам потрібен Господь. Знаєте, люди, от сьогодні ми хочемо навчити своїх дітей людяності, щоб вони любили, щоб вони цінили. Но подивіться, до чого дійшов світ. Він хоче навчити дітей людяності, а відмінив читання Біблії в школах, християнську етику. Без Господа людяності не буде.
Не буде людяності. І ті країни, які нам здається, вони такий високий розвиток культури, науки мають. Коли там нема Господа, там нема людяності. Ви послухайте, які там новини, там підліток розстрілює підлітків. Де ж людяність? Там людина вбиває людину. Людяність втратила Содом і Гомора і були спалені, дорогі мої. Людяність, Біблія говорить, що в останні дні будуть тяжкі часи, і перераховує будуть люди грошолюбні, горді, зарозумілі, і жодного слова про людяність нема. Чому? Тому що Писання каже, бо любові правди вони не прийняли, а це Христос. От іменно Христос тобі, мені потрібен, щоб спасти від гріха, який руйнує оце в нас. І щоб дати нам оцю людяність, оце обличчя Боже, оцю якість, оцю любов, оцю цінність ближнім своїм. Тому, дорогі мої, хто не прийняв ще Христа, нам потрібен Христос. Нам потрібен Він як особистий Спаситель. Нам потрібен Він в наші сім'ї. Нам потрібен Він нашим дітям. Нам потрібен Він в нашу країну. Нас не зробить ніхто кращим, як Христос. В нього людинолюбство, в нього цінність твоєї і моєї душі, в нього надзвичайна людяність до тебе і до мене. Прийдемо до нього зараз в молитві. Амінь.